Розумієш, для гарантії безпеки треба крючок. Без крючка нічого не буде. Якщо ти не оформиш це цинічно і в них буде знати, що він сюди їздить кожен рік чи кожні десять років, в чому секрет успіху єгипетських домовленостей?
Да, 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 да.
Суецький канал. В тебе є щось, що ти завжди можеш перекрити. От корабль впав, ми нічого не знаємо. Ну от це як там Грін, Грінленд, чи як він називався. Mm. От лежить. І ви кожну секунду втрачаєте мільярди. Дасте нам пару мільярдів? Дамо. То ми зараз швиденько його приберемо. А так не можемо.
У нас є такий крючок?
Екологія. Ну от дивись, Ізра... Ізраїль продав в цілому Єрусалим, да, як, як глобальне ком'юніті, етнічне, яке присутнє в тому числі в Штатах, яке змінило великі... Я, я в сенаторів навіть питав, коли в Вашингтоні колись був. Кажу, чого Ізраїль так? Каже, ну, понимаєш, каже, це з шістдесятого року йде. Каже, у нас діти народжувались, типу, там, в, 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 в бездітних, говорить, сім'ях, типу, які їхали туди і верталися. Каже, це релігія, це тисячі років, але це там шістдесят років ад- адвокації.
Християнський символ, да.
І каже, от в фільмі, значить, про Авраама Лінкольна ми шукаємо святий Грааль, бо ми другий Єрусалим. І каже, вони це змогли в нашу політичну систему ідеологію вмонтувати.
Так.
І каже, ми так живемо, а там є такий крючок, тут ідеологічний, там фізичний. От в нас поки що його немає. Зараз є оце прощупування, а ми вам літій дамо. Знову ж таки, зараз, якщо подивитися тренди, типу там на двадцять п'ятий рік, то зараз вже знаходять якісь там нові, нові ці штуки для батарей, що літій може бути другий і третій. Знову ж таки, щоб викопати літія на п'ятдесят мільярдів, десять треба вложити. Чи будуть він зараз їх вкладати? А, ми не придумали. От у нас є дві проблеми, типу, яких ми не обозначили в глобальних наративах. Це як розвалити Росію і що це нормально, пристойно, і ми, типу, не, не терористи. Ну, знову ж таки, покоління Кісінджера і Бжежинського запропонували ідею, яка розвалила Радянський Союз, і нормально. І якось же і з ядеркою справилися, і Китай, наче там не сильно це, і все. А це перше, що ми не можемо зробити. І друге, типу, ось придумати і показати цей крючок. Типу, що є насправді Україна. Ну, наприклад, знову ж таки, накидуємо на стіл. Да, типу, а, один з мотивів Трампа – виграти Росію, і Байдена так само. Виграти Росію, щоб Росія не програла. І була латентним скритим партнером в війні проти Китаю. Зараз іде про Росію як баланс в Євразії, який може...
Ну, відтягнути, скоріше, да.
Як, а, задача мінімум розділити, задача максимум, вони теж розуміють, що Росія відкрито не піде в війну.
Відтягнути від Китаю спочатку, да. Да.
Росія останній раз воювала проти Китаю, опіумні війни, тайний нейтральний переговорщик, но, як виявилось, на стороні Заходу. Повторить цю роль, для них ідеальна історія. І от що, що, що ми можемо в цьому казати? Окей, ми не ціна в цій грі, але ми заградотряд. І ви даєте ці ракети, про які Ігор казав, Нам ядерні, якщо вони вас не слухають, то ви знаєте, що завжди тут є ракета, яка готова в них поцелити. І вони це будуть знати, і тоді, відповідно, відступати не буде, бо буде ось тут така історія. Це, оце може бути Суецький канал, або ще щось. Ну, знову ж таки, нам треба мислити трошки глобальніше, наративніше, зрозуміліше світу, але дійсно мати фізичні прив'язки. Знову ж таки, технологія може бути сама, типу, цим Суецьким каналом. Знову ж таки, Суецький канал – це бізнес-план французького, значить, юриста, який прийшов, намалював, в концесію землю взяв, вирив, зробив. Знову ж таки, почалося все із карт Наполеона, якщо не помиляюсь, які там поняли, що можна чуть-чуть скоротити це. Потім, до речі, цей же француз строїв Панаму. Потім, правда, продали американцям. Тобто все, все на бізнесі в тому числі. Але, наприклад, дрони, якщо ми дійсно зараз е- зможемо зробити щось значиме, Перша світова, танк, Друга світова, ядерка.
Угу.
Да? Тобто, якщо ми скажемо, що, наприклад, будуть технології, які допоможуть там по десять, по сто тисяч дронів одночасно піднімати, і кожен дрон буде мати ім'я свого, свого руського солдата, чи, наприклад, критичного об'єкта, все, міняє тоді парадигму.
Угу.
І тоді в цій новій парадигмі кажуть, о, в них є ця штука, ми кажемо, ми її не продаємо. Поки що ми помилки <laughs> робимо, бо два мільйона годин для навчання штучного інтелекту вивезені, на них вже п'ятдесят мільярдів і Ерік Шмідт, і Пітер Тіль від Пентагона получили. Чи є ми там? Нас там нема. Але всі дані з війни вже уплили, вже, вони вже оформлені, на них получили п'ятдесят мільярдів пентагоновських грошей. Ну от ось це питання, типу, якщо це наша технологія, або ми, наприклад, з ними третій ігрок, і ми, типу, кажемо, да, типу, ми теж тут. Ось це технологія може бути. Ну і так далі можна сидіти, розбирати, знову ж таки, це питання.
До речі, один варіант, який вже так обговорюється, що продати американцям, ну, продати в лапках, от саме як ресурс потенційний, де ми можемо разом бути.
Угу.
Ну, дискусії, які і у нас ідуть, і навколо нас, атомна енергетика. Тому що зараз там нам не вистачає електроенергії, да, але потенційно, якщо там, от, там додаткові реактори, а якщо ще раптом домовляться і нам повернуть Запорізьку АЕС, да, вона, в принципі, у нас е, промисловості немає, навіщо нам е, надлишок електроенергії? А от ось навіщо.
Угу.
Тому що зараз є попит на електроенергію,
Штучний інтелект.
А умовний Джаред Кушнер готов, готов, да.
да, штучний інтелект, облака, да, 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 і не тільки Ілон Маск, там і деякі інші, да, да, тобто ми готові, да, давайте будуйте свої хаби, да, для своїх облаків, облаків, да, і да, давайте ми готові бути тут партнери, партнерами.
Вот. Того, типу, насправді, ну, условним Суецьким каналом князя Ярослава були його діти, яких він <laughs> розіслав як агентурну мережу по всіх там від цього, від завоювателя англійського, чи як він там, втікач, завоюватель, що там посол недавно згадував, да, да.
Да, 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 Вільгельм, да, завоеватель. Да.
То е, французів, то ще якихось там королівства, які були, типу, ну це була тоді така геополітика. Не було логістики, що ти не плавав до, до, до Штатів, до Китаю, але, типу, все, що ти міг добігти, він собі гарантувався. Відповідно, нам треба нові історії, типу, чим ми змогли би цей, да, і, і, ну, знову ж таки, цих же історій може бути багато. Знову ж таки, це out of the box мислення, а коли, типу, країні треба зрозуміти проект своєї держави. Просто, знову ж таки, війна ось ця, вона за, за Вона йде на базі минулого, бо Путін тут за що ж воює? За русське наслідіє. Типу, от тут буду стріляти в Одесу, бо ми, бо ми, да, типу, але, типу, результатом війни буде майбутнє.
Ну і сфера влияния своя нам.
От, і ось нам зараз треба зрозуміти, яке майбутнє ми бачимо. Якщо енергетику, ну, знову ж таки, є енергоатом, ну, є там чуть-чуть влади, чуть-чуть олігархів, вони на цьому питаються. Ми кажемо, типу, окей, ми можемо це виложити на стол як товар? Ну, можемо. І вся ця енергетика, ну, атомна станція коштує від десяти до п'ятнадцяти мільярдів. Запорізька, я думаю, ще й того більше. Да? Але, типу, і плюс можливість тут їх будувати. Е, відповідно, ми виходимо там в чек в, умов, в умовних там до ста мільярдів. Ну, це аргумент. Вже, типу, оточення буде казати, знаєте, там серйозні люди. Колись ми там гралися, газова труба, думали, що от не це. Русські обогнали, два северних потока, один южний, все, газова труба вже, вже не Суецький канал. Все, треба міняти стратегію. Динаміки багато. І того треба зараз думати, міняти, знову ж таки, росіяни ж теж грають на рівні атомки. Зараз загалом, от я, я, я погоджуюсь з вами, це дуже, дуже гарна теза. Е, в чому? Бо зараз іде ж боротьба зелених, е, е, газовики, нафта, уголь і атомка.
Ну, да.
Росія продає атомку в тому числі. Знову ж таки, ну в цю ігру можна грати двоє.
Причому по всьому світу продають, да.
Да, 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 ми теж можемо продавати атомку. І ми теж їм можемо казати, якщо ви атомка, це не обов'язково, що ти русський. Бо я, наприклад, знаю, в Силіконовій долині прям розподіл. Я говорив з айтішниками, американцями, які кажуть, що фільм «Чорнобиль» – це пропаганда, значить, зелених вітряків. Говорю, та там про вітряки нема, говорю, це трагедія мільйонів людей. Каже, ні. Каже, на глобальному рівні це типа не вкладай в атомку. Каже, а нам, щоб, шту, а нам, щоб штучний інтелект робити, нам треба атомка, бо це самий дешевий кіловат.
Ну да, це о, да, антипропаганда, да.
І каже, для того, щоб колонізувати космос і получати самі дорогі метали, зараз треба штучний інтелект, щоб туди добратися.
Ну, навіть ще Меркель вже почала говорити, що
Від...
Да, можна? От, Микола, я тут просто повернуся до Кіта Келлога і наших, да, нинішніх проблем.
атомка це не зовсім шкідливо. Так, так. Так, так.
Насправді, от на сьогодні нібито є інтерес американців да, завершити війну в Україні, домовитися і так далі.
Угу.
Але от те, що е, говорить і Кіт Келлог, і його помічник е, повторив сьогодні, вони вже вибудовують для себе певну схему. Схема, на яку у нас поки що немає відповіді, і яка, до речі, і про майбутнє теж. А схема специфічна, і от якраз теж от, тактичні і стратегічні домовленості. От тут теж розвилка така. Тому що схема американців така: спочатку перемир'я, домовленість про припинення вогню, да, а далі вибори, можливо, да, от і тема виборів обговорюється.
Ну, це якраз те, що хотів говорити. Так, так. Так, так.
Це для того, щоб там зняти всі проблеми, всі там якісь зауваження про легітимність і так далі.
Угу, угу, угу.
І щоб не було запитань, Келлог каже, да, ні, то Зеленський може залишитись, тому там, е, да, не звертайте увагу, да.
Але вибори проведіть.
А вибори, да, важливо, да. А далі вже може бути довгострокова угода. Ще питання, чи вдасться її підписати, це теж велике питання, да. Але е, Перший крок, от про тактичні успіхи. Да, бонус для Трампа, да, домовитись просто про припинення вогню. А от далі виникне те, про що каже Микола. Як Трампа залишити, щоб у нього не втрати, ну, не був втрачений інтерес до України, щоб не тільки з мирним процесом він був пов'язаний, а щоб тут був економічний інтерес, і тут наші намагаються гратися от цими стратегічними ресурсами, але не тільки.
Угу. Так, так.
Да, от його треба тут прив'язати, і його, і, можливо, людей з його команди, з американського бізнесу. От над цим треба буде працювати. Тому от така багата ходівка, яка зараз вже вимальовується.
Плюс єдине, що у нас все ж таки є певна історія двосторонніх відносин саме з американським бізнесом, і не дуже вона позитивна.
Да, на жаль, да.
І от тут є проблема якраз в тому, що от наше минуле буде тиснути от на наші майбутні пропозиції стосовно того, щоб вони лишились. Тому а, тут якраз і доведеться всі ці кейси пропрацювати по максимуму, щоб не вийшло, як завжди.
Да. Не повторювати помилок минулого, да.
Так.